Ай, коротше, кляте літо щороку стає все спекотнішим, і ми вже нічого з цим не зможемо зробити. Зате ми можемо подбати, щоб наші ноутбуки не відкинули копита за таких умов. Так, особливо такі ноутбуки. Сьогодні я перевірю, наскільки ефективними є охолоджувальні підставки для ноутбуків та чи є взагалі в них сенс. Не той, що Деу. Для прикладу, у нас будуть моделі різних потужностей та цінових категорій від компанії GamePro. Я озброюся пірометром, справді потужним ігровим ноутбуком та вірую в те, що вентилятори цих підставок не здують ноут на інший континент. Почну з моделі CP485, оскільки вона найменш розфуфирена з усіх трьох. Що ми отримуємо в цьому сегменті? Підставку, яка розрахована на ноутбуки діагоналю до 21 дюйма. Матеріали виготовлення метал та пластик, до збірки зауважень немає. Вся конструкція важить 800 грамів і має товщину 3,1 см. До ергономіки немає зауважень. Присутній зручний фіксатор у нижній частині, а також 6 налаштувань висоти та кута нахилу. На задній частині бачимо два USB роз'єми та регулятор швидкості обертання вентиляторів. Можливо, ним буде не дуже зручно користуватися, адже маніпуляції потрібно здійснювати фактично, якби навпомацки. Але особливих проблем із намацуванням регулятора в мене не виникло. Так, підставка фактично виступає і USB-хабом. Ви можете живити її від ноутбука, а в другий роз'єм підключити мишку чи клавіатуру. Таким чином нема втрати роз'єму суто під функціонування підставки. Переходимо до суті, бо краєвид відкривається на цілих 5 вентиляторів охолодження. Основна вертушка розміром 120 мм працює на швидкості до 1000 обертів на хвилину. А 4 додаткові маленькі вентилятори мають розмір 70 мм та шпарять вже на швидкостях до 2400 обертів на хвилину. Діапазон регулювання обертів доволі широкий, а для веселішого вигляду маємо одноколірне підсвічування. На жаль, вимкнути підсвітку нема можливості, втім ви й так її перекриєте ноутбуком. Для тестування спочатку візьму показники без підставки. В режимі без якогось активного навантаження датчики ноутбука показують температуру 62-63 градуси при кімнатній температурі біля 26 градусів. Пірометр показує, що корпус розігрівся до 47,5 градусів. Добре, ставимо ноутбук на підставку і вмикаємо мінімальні оберти. Температура досягає максимум 51 градуса, тобто різниця вже прям зі старту близько 12 градусів. Якщо міряти поверхню корпуса, то бачимо 34 градуси на противагу 47, тобто різниця навіть більша. Вмикаю найбільші оберти підставки, показник знижується ще на 3-4 градуси до 46-47 градусів. Тепер перед нами модель GamePro CP910.
Ось ця от штучка. Це вже важчий екземпляр, цілий кілограм та 250 грамів. Що ж сюди запхали? Два великі вентилятори на 110 мм з регулюванням обертів від 300 до 2200 на хвилину та підтримку ноутів до 17,3 дюймів. Для зручності регулятор тепер знаходиться у вас прямо перед очима, як і маленький екранчик, який показує поточну швидкість обертів. Поруч з ним також присутня кнопка ввімкнення, вимкнення та керування підсвіткою. Цього разу в нас шалений просто буст у FPS, оскільки підсвітка RGB та має різні режими на будь-який смак. Конструктивно теж маємо відмінності. Для ноутбука передбачена губчаста накладка з магнітним кріпленням, яка гарно фіксує девайс в правильному положенні. Також передбачено вже цілих 7 рівнів регулювання висоти з кутом нахилу від 20 до 45 градусів. На задній частині передбачено один USB Type-A та один Type-C. Але і це ще не все. В комплекті наявний тримач для телефону, що загалом додає зручності у використанні. Ця модель на мінімальних обертах показала себе краще за попередника. Охолодила процесор до 46-47 градусів, а на максимальних обертах до 44 градусів. Додаємо тест стабільності при повному навантаженні на процесор та інші компоненти. Без підставки процесор впирається в тротлінг при 97 градусах, доволі типове обмеження від виробника. Грубо прикидаємо, що тактова частота ядер провалюється під 3,4 ГГц при роботі на столі. При аналогічній нагрузці ставимо ноутбук на підставку і бачимо рівно ті ж 97 градусів термального ліміту. Звичайно, можна було б сказати, що як так, температура з підставкою і без така сама, тоді в чому сенс? А сенс, звичайно ж, присутній, якщо звернути увагу на тактову частоту, яка тримається на рівні 3,7 ГГц, тобто лише завдяки підставці маємо буст на 300 МГц, що виливається в чисту продуктивність. Один в полі воїн, якщо мова про модель GamePro CP950. Так, гаджет отримав лише один вентилятор, але ж який? 140 мм з регульованою швидкістю обертання від 300 до 2200 обертів на хвилину. Сподіваюся, ви не прогулювали фізику в школі і розумієте, чому чим крутіша підставка, тим менше в ній вентиляторів. Але це завжди працює так: чим більший вентилятор, тим він тихіший при рівнозначних обертах і надає більший повітряний потік. Підставка отримала вже аж цілих 8 рівнів регулювання з кутом нахилу від 20 до 45 градусів і розрахована на ноутбуки до 19 дюймів. Магнітна ущільнювальна накладка повинна посилювати напрям повітряного потоку та мінімізувати його втрати. В комплекті, окрім підставки під телефон, присутній змінний пиловий фільтр, що взагалі дуже класно. Це для тих, хто там дуже боїться, що підставки там тобі більше пилу задувають в сам ноутбук і доведеться частіше його чистити. Ось такий варіант максимально мінімізує можливий такий от недолік. RGB з 10 Режимами. Тут насипали не лише на вентилятор, але й на обрамлення. Яскравість підсвітки можна регулювати або ж повністю вимкнути, а на задній стороні вбудували два роз'єми Type-A. Під час тестування в режимі без навантаження з мінімальними обертами підставка показала температуру біля 46 градусів, а з максимальними обертами 43 градуси. Тобто показники практично повністю повторюють температури двовентиляторної моделі. Втім, акустично CP950 на кілька децибелів тихіша і приємніша вуху. В стрес-тесті я зміг видушити додаткові 100 МГц тактової частоти процесора при температурі тротлінга. Але давайте проженемо щось наближеніше до реального використання і дізнаємося, скільки FPS в іграх потенційно може вам подарувати підставка. Проганяємо бенчмарк кіберпанку спочатку на столі без жодних підставок. Отримуємо середнє значення у 100 FPS при температурі корпуса майже 50 градусів. Ставимо ноут на CP950, вмикаємо мінімальні оберти і проходимо знову. Корпус охолонув більш ніж на 3 градуси, а в грі нам додалося додаткових 13 FPS. Окей, розкручуємо повний потенціал підставки, щоб вентилятор шпарив нам максимум. Корпус кидає ще додаткові 2 градуси, а FPS зростає на 7 пунктів, тому в підсумку маємо плюс 20 FPS та мінус 5 градусів на корпусі. Круто, як на мене, дуже навіть непогано. Це я вже мовчу, що різниця буде ще більш вражаючою, якби ноутбук зайняв своє більш природне місце розташування у вас на колінах чи на ковдрі вашого ліжка. Також додам, що навіть якщо ви не ганяєтеся за додатковими FPS чи зниженням температури, то користь з підставок ще є чисто акустичною. В сучасних ноутбуках маленькі галасливі вентилятори, якщо мінімізувати їхні оберти в софті виробника, а натомість підкрутити оберти вентиляторів підставки, то характер шуму різко змінюється на більш низькочастотний і, відповідно, приємний. Отже, після проведених тестувань однозначно можна стверджувати, що підставки реально працюють. Звичайно, чудес очікувати не варто, адже це не міні-кондиціонер якийсь з фреоном, але навіть кілька градусів можуть бути критичними в літню спеку. Насправді навіть долі градуса можуть бути критичними. Також відразу звертаю вашу увагу, щоб мені за вас не було соромно. Перед покупкою впевніться, що ваш ноутбук забирає повітря знизу, а не з боків. Це розкриє ефективність підставки на максимум. Тому загалом краще інвестувати трохи грошей у підходящу підставку, ніж отримувати постійний тротлінг чи взагалі пошкодження компонентів ноутбука через перегрів. Фактично, один малесенький єдиний недолік, який я виявив під час використання, це те, що після вимкнення підставки, від'єднання від комп'ютера чи павербанка, наприклад, то воно не запам'ятовує, на жаль, саме частоту обертів, яку ти вже виставив раніше, чи налаштування підсвітки. І доведеться наново якби регулювати. Ну, в цьому немає нічого критичного, тому що це робиться просто за секунду двома рухами. Поради від Тані.
Пам'ятайте, комфортніше і безпечніше тримати ноутбук на спеціальній підставці, ніж на власних геніталіях.
Чиста правда. Можуть бути наслідки плачевні. Без підставки.
Так.
При прямому контакті. Ну, ви зрозуміли, коротше.